Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на нашому новому уроці з медитативної методики вивчення іспанської мови. Для тих, хто перший раз нас дивиться, хочу сказати, що це вже не перший урок. Продивіться, будь ласка, попередні уроки. Там я пояснюю, як це працює, і ми тренуємось, ви звикаєте потрошку до того, як, з яким темпом ми проводимо, ну, я проводжу цей урок, з яким темпом ви вивчаєте іспанську. Тобто вам потрібно сюди, знаєте, так зануритися, відпочивати, розслаблятися і слухати, і спостерігати за тим, як ваш мозок буде просто в себе впитувати ті знання, які навіть ви не знали, що можна так, знаєте, що можна просто читаючи тексти, слухаючи і розуміти, про що тут йдеться, ну, йдеться в цьому тексті, навіть не знаючи певних слів і не вивчаючи, напевно, до цього там мову якось дуже глибоко. Але ви можете подивитися на те, що за допомогою цієї медитативної методики це все можна, дійсно, просто розслабляючись, не зациклюючись на якихось словах, яких ви знаєте, які ви не знаєте, ви побачите, як ваш мозок буде промальовувати картини, як ви будете бачити поєднання, як ви будете запам'ятовувати певні конструкції, слова з тексту, так що в кінці опрацювання цього тексту він вам вже буде здаватися дуже знайомим, і що більш того ще, це те, що ви будете розуміти і вчитесь, от за допомогою цієї методики ви вчитесь розуміти людей, не знаючи слів. <laughs> Це прекрасно, мені здається, тому що ну, дуже часто мої студенти, коли приходять на уроці, на, на уроки, кажуть: Тань, ну я там не знаю якогось слова, і все, я зациклилась і на цьому сиджу, і потім ну, втрачаю сенс. А ця методика, вона вас вводить в стан такого спокою, коли ви не хвилюєтесь, якщо ви не знаєте слова. Ви просто, я начитую цей текст декілька разів, так що з часом ви, ви починаєте нібито розуміти, не знаючи слів. І це так цікаво відбувається. Деякі слова я буду перекладати, на деякі слова я буду робити акценти, наголоси і буду їх маркерувати. Тобто в ен ел пі це називається маркерування таких слів, які нам знадобляться для того, щоб ви сконцентрувалися на цих словах. І це проходить дуже таки, ну, таким натуральним, природнім способом, коли ви без зайвої напруги просто а, поринаєте в світ іспанської мови, і вам не потрібно звідти тікати, не потрібно нічого боятися, бо я вас тут нічого Не запитую, не, ну, якби я не потребую від вас якоїсь там сильної віддачі зараз, ні. Просто ви тут для того, щоб взяти інформацію для себе. Якщо щось незрозуміло, так як в житті, знаєте, якщо щось незрозуміло з іспанцями, коли спілкуєтесь, ви спокійно потім будете зустрічатися з тим моментом, що якщо щось незрозуміло, нічого страшного. Все зрозуміється, перезапитаєте, з часом буде більше зрозуміло. І ви звикаєте до ось цього стану, що коли ви говорите іспанською, навіть коли людина використовує багато незнайомих слів там, або щось вам не одразу здається легким, ви розумієте, що з часом ви до цього звикнете, звикаєте до мови, формується мовне ядро, і ви нібито, як, знаєте, як губка, ви накопичуєте, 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 і через певний проміжок часу ви дивитесь на себе назад туди і думаєте, блін, так мені ж тут уже, я ж на цьому рівні, мені вже тут легко, я вже можу йти далі. І помічаєте, що ви вже зовсім не на самому е, початку навчання. Ви помічаєте, що, дивіться, вже ось ці слова знайомі мені, і ось ці слова легко, я вже їх впізнаю в мовленні, і ось тут мені вже легше. І це приходить ось таке розуміння з часом, коли ви крок за кроком, без стресу, без ось цього тріпання себе, типу давай, біжи, вчи, заучуй, роби щось, <laughs> хоч щось роби. Без ось цього всього ви просто рухаєтесь вперед в натурально природньому своєму темпі. Тому комусь цей темп зараз уроку підходить, комусь це не підходить, це нормально. Комусь е, хочеться більш активності. Дивіться, є курси, наприклад, на яких можна дійсно вивчати іноземну мову, ну, іспанську мову більш активно. Навіть на цьому каналі ви можете дивитися курс «Іспанська мова за тридцять п'ять днів». Ну, <laughs> я так умовно, за тридцять п'ять днів, так. І е, це безкоштовний курс, ви можете його продивлятися також, паралельно з цим курсом можете йти. А також є платні курси, які ви можете придбати, ви точно собі зможете це дозволити, тому що ціни дуже демократичні для того, щоб кожен українець, який виїхав за кордон, зміг отримати, знаєте, таку підтримку для себе у вивченні іноземної мови. Коли ви там прям занурюєтесь в іноземну мову, то тут, на цих моїх курсах платних, ось в такому форматі онлайн, за книгою «Español en Marcha» ви будете проходити рівень за рівнем. І ось цей текст я беру також із книги «Español en Marcha». Мені дуже подобається ця книжечка, ми по ній формуємо новий курс А один. Тому, будь ласка, якщо кому це цікаво, буду дуже рада вам його запропонувати. Цей курс також в такому форматі. Темп курсів різний, тому що методики різні. Тому кому як, кому що підійде. Починаємо, друзі. Видихаємо, Занурюємось в атмосферу іспанської мови. Можете включити собі якусь музику, таку заспокійливу. Я не, не додаю сюди ніякої музики, тому що, знаєте, моя заспокійлива музика може бути, <laughs> може нервувати вас. Тому я так спираюся на ваш вибір. Зробіть умови зараз вивчення іспанської мови для себе найкомфортнішими. Сьогодні ми з вами зустрічаємось з цим текстом перший раз. Тому до цього ми вже, як я вже казала, у нас є уроки, ви можете подивитися попередні тексти. І з кожним текстом ми працюємо приблизно п'ять занять. Тобто за п'ять занять ви виносите з цього тексту якомога більше інформації. Ви молодці, це вже наш четвертий текст. Ми, ми з вами крутяшики, ми крутезні. І йдемо далі. Давайте подивимось на цей текст зараз. І я його буду зачитувати перший раз без перекладу. Потім буду додавати трішечки слів. Я сьогодні його просто начитую. І ви дивитесь і спостерігаєте за тим, як змінюється ваше сприйняття цього тексту і як ваш мозок звикає до цих слів. І розуміє все більше і більше з кожним читанням. Тож почнімо. Lucía es técnico de sonido y trabaja en una emisora de radio, la cadena Día. Tiene veintinueve años y no está casada. Vive en Valencia y habla inglés y francés perfectamente. Perfectamente. Todos los días trabaja de ocho a tres, menos los sábados y domingos. Los días laborables se levanta a las siete y sale de casa a las siete y media. Va al trabajo en autobús. Los sábados por la noche siempre sale con sus amigos a cenar y a bailar.
Por eso se acuesta muy tarde, a las tres o las cuatro de la madrugada. Угу. Видихаємо. Які слова були незнайомі, нічого страшного. Зараз я читаю ще раз і додаю туди переклад деяких слів. І ви дивитесь, як ваш мозок починає трошки більше розуміти, про що цей текст. Угу. Окей. Почнімо, друзі. Lucía es técnico de sonido. Sonido. Звук. Sonido. Técnico de sonido. Звукооператор, звукорежисер. Y trabaja en una emisora. Emisora. Радіостанція. Лусія – це ім'я дівчинки, жіночки. Tiene veintinueve, nueve, veintinueve años y no está casada. No está casada. Не одружена. Vive en Valencia y habla inglés y francés. Англійською і французькою perfectamente. Ідеально. Todos los días trabaja todos los días, всі дні, todos los días trabaja de ocho a tres. De ocho a tres. З до. De ocho a tres. З і до. Menos los sábados y domingos. Menos. Окрім. Los sábados y domingos. Los días laborables se levanta a las siete. Los días laborables. Будні. Дні, в які працюють люди.
Se levanta. Прокидається. A las siete. О котрій годині? Ну? Угу. A las siete. О певній годині. Siete. Угу. Y sale. І виходить de casa. З дому. Y sale de casa. A las siete y media. A las siete y media. Va al trabajo en autobús. Los sábados, по суботам, по суботах, por la noche, ввечері, por la noche, siempre sale con sus amigos a cenar y bailar. Siempre, siempre sale. Постійно йде, виходить кудись, con sus amigos, повечеряти, a cenar y bailar, і потанцювати. Cenar, a cenar y bailar, y a bailar. Por eso, саме тому, отож, por eso, тому, se acuesta, se acuesta, лягає спати, muy tarde, muy tarde, дуже пізно. A las tres o las cuatro de la madrugada. О певній годині або о угу, вранці, або в, в, вночі, або на світанку. De la madrugada. De la madrugada. Madrugada – світанок. Madrugada. Perfectamente. Madrugada. Días laborables. Y todos los días. Молодці. Тепер я ще раз читаю, і ви намагаєтесь зрозуміти ще більше. Я читаю більш швидко зараз, для того, щоб ви е, звикали. Е, звичайно, не повністю тим темпом, яким будуть з вами говорити носії мови, але швидше буду читати. Окей? Дивимось на слова, перед тим, як зачитаю, які вам знадобляться. Técnico de sonido. Знайдіть його, це слово в тексті. Técnico de sonido. Звукооператор. Emisora de radio. Радіостанція. La cadena Día.
Це назва радіостанції. Cadena – це взагалі мережа. Якась мережа. Está casada. Знайдіть це слово. Одру... Одружена. Або no está casada. Ну, не одружена. De ocho a tres. З восьмої до третьої. Нагадайте собі ці слова зараз, дивіться на них. Menos los sábados. Menos los sábados. Крім суботи. Los días laborables. Los días laborables. Будні. Se levanta. Дивимось, згадуємо, що воно означає. Se levanta. Вона встає. Прокидається. Sale de casa. Sale de casa. Виходить з дому. Los sábados. По суботах. Sale a cenar. Sale a cenar. Виходить, щоб повечеряти. Por eso. Знаходимо, знаходимо це слово очима. Por eso. Отже, тому. Se acuesta. Se acuesta. Лягає спати. A las tres de la madrugada. A las tres de la madrugada. О третій годині ночі, тобто рано вранці. La madrugada. Світанок. Окей, і тепер я читаю, і ви слідкуєте. Угу. Lucía es técnico de sonido y trabaja en una emisora de radio, la cadena Día. Tiene veintinueve años y no está casada. Vive en Valencia y habla inglés y francés perfectamente. Todos los días trabaja de ocho a tres, menos los sábados y domingos. Los días laborales, uh, laborables se levanta a las siete y sale de casa a las siete y media. Va al trabajo en autobús. Los sábados por la noche siempre sale con sus amigos a cenar y a, y a bailar. Por eso se acuesta muy tarde, a las tres o las cuatro de la madrugada. Угу. Окей. Я думаю, на сьогодні достатньо. Ви щось вже взяли з цього тексту. Далі ми з ним будемо працювати на наступному уроці. Дякую вам дуже, обіймаю і гарного дня. Напишіть, до речі, які слова, хоча б три-п'ять слів, які ви слова сьогодні берете з цього тексту. Пишіть в коментарях. Дякую вам. Гарного дня!